Останнє приготування перед змаганнями – другим етапом благодійного забігу серії «Суми Гран-прі дві тисячі двадцять два». Учасники зібрались біля озера Чеха, чіпляють номери, розминаються, роблять пробні пробіжки.
Підтримуємо здоровий спосіб життя, підтримуємо військових, розвиваємо молодь, спорт.
Один з бігунів – переможець першого етапу забігу по лісовій місцевості Ігор Главан.
Який результат буде, як побіжиться, але дивлячись на те, що багато людей, бистрого бігу, я думаю, не буде. А там уже як мої конкуренти побіжа... ну, будуть бігти, будемо бачити.
Розпочинати забіг учасники мали у сутінках, тому обов'язковою умовою була наявність ліхтарика. Дехто ж з учасників почепив на себе світлодіодну гірлянду.
Ми в дев'ятнадцятому році, коли бігали з друзями нічний забіг, також від Red Project, ми тоді втрьох так бігали. Це, це забіг для настрою.
Змагання розпочалися о двадцятій тридцять. Бігли близько трьох десятків людей. Бігуни мали подолати два кола навкруги озера. Наприкінці першого лідирували Ігор Главан та Олександр Лопанов. Після трьох кілометрів бігу учасникам роздавали стаканчики із водою. Загальна ж дистанція кросу – шість кілометрів.
У нас місто не пристосоване до бігу, і люди не розуміють, що учасники біжать і біжать на час. І на тій стороні, де масово ходять люди, я думаю, вони трохи заважали. А так, нічого такого складного.
Переможцем знову став Ігор Главан із результатом дев'ятнадцять хвилин тридцять секунд.
Ну, я казав, я не знаю, чи я так зможу. Я так, я правду казав. У мене сьогодні було основне тренування тридцять п'ять кілометрів спортивною ходьбою. Тут, на цій трасі.
Кількома секундами пізніше фінішував Олександр Лопанов. Чоловік легкоатлет та бойовий медик. На змагання приїхав спеціально зі Львову.
Так. Другий раз другим. Результатом, по-перше, задоволений. Враховуючи, яка ситуація зараз в країні, які умови для тренування професійних спортсменів, то, в принципі, я задоволений результатом. По-друге, чому я прийняв участь в цьому змаганні? Тому що для мене Суми – це особисто, особисто таке приємне, улюблене місто, де я люблю приймати участь в будь-яких змаганнях.
Загальна сума зібраних за два забіги коштів склала більше одинадцяти тисяч гривень. Гроші після завершення третього етапу змагань віддадуть громадському фонду «Суми» на закупівлю аптечок для військових, додав Віталій Івах. Чоловік говорить, хотілося б, щоб люди активніше брали участь у змаганнях, бо останні роки кількість учасників зменшилася.
З урахуванням ковіду ми повернулися десь на дві тисячі тринадцятий рік, а війна всіх повернула взагалі на дві тисячі п'ятий рік. Тенденція для бігу там і для будь-яких спортивних заходів впала.
Залишився третій, останній етап змагань. Відбудеться він у вересні. Місце проведення поки не розголошується. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.